Всім привіт! Так, курчатка, все добре. Ой, зараз покажу, як ми убираємо ділянку, звільняємо із-под пирія. Тобто оцю вже ми звільнили діляночку від пирія. І ось такий він тут був, бачите. Тобто тут не вкопаєш. Є такий лайфхак. Пирій, щоб прибрати швидше. Ранньою весною він росте зверху, ось таким ковром зверху. І от якщо ранньою весною він ще не пішов униз корінцем, отак от його берете і як газон знімаєте. Важкувато, але можна підкопувати потрошку.
Лайфхак.
Да.
Лайфхак.
І потім витрусити земельку і все. І вибрати трошечки там, проволочити. І ось так ми зараз знімемо цей верхній шар пирія ранньою весною. А далі вже вручну підкопаємо вилами те, що залишиться. Тому, хто не знав, як боротися з пирієм, не втрачайте зараз, якраз час ще є, весна, і він ще не пішов вниз. І ось так можна. Тому що чим би ви його не прискали, культиватор то понятно, але він перерубає корінці і вони всі дадуть новий, його тільки треба прибирати. А ось так краще всього. Да, ось так підкопнули, підкопнули, потім взяли і згорнули. Ось. Ось так. І це, ну, набагато ефектніше. 100% ви його приберете зі свого участку. Лайк, Максим Вікторович. <laughs> Всім пока. Так, пирій прибрали. Тут його було дуже багато. Ось вийшла он така куча того пирія. Ось цей пирій, кажуть, оце коріння біле сушать, потім перемелюють і п'ють як чай, він корисний. От. Але ж це така зараза у ґрунті. От, ми зараз прибрали його максимально, знімали верхній шар і потім перекопували, перебирали вручну, перетрушували усе.
О, там ще докопаю, але там пирія нема. От, квадратик. І тут ми будемо ранню картоплю висаджувати. Тут два рядочки і тут два рядочки. Тут буде картопля. От. Увесь участок у нас вкритий агротканиною. І там, де виноград, і помідори, де будуть, баклажанчики. Ось. І тому бур'яна нема. Це класна штука, агротканина. Вона тут і була до нас, тобто будинок новий. Ми тільки тут починаємо все прибирати, ремонтувати. Ще не в'їжджали. От. Кізіл такий здоровенний. Ось, починає квітнути самий перший, приманює бджілок. От. Ну, тобто агротканина вже тут лежить четвертий рік. І за рахунок цього 4 роки тут нічого не робилось, тут хоча б не поросло усе бур'яном. А оці дві діляночки, ось ця і ось ця, були без агротканини, тому пирій тут дав жару. Ось. Ну все. З пирієм покінчено. От, тепер контролювати головне, щоб він далі не розростався, тому що, ну, ще його тут корішки десь залишились. От будемо прибирати ще, волочитися зараз тут. Ой. Все. Ось так от. Ось це слива, кажуть, жовта дуже гарна. Нічого, ніякі дерева не прибирали, ні виноград, нічого, тому що перший рік будемо дивитися, що є що, що виросте. А потім вже це груша. От, це яблуня. І ось це дуже старе дерево сливи. Також кажуть, що дуже крупна і смачна слива, але вона вже дуже стара. Тому я залишилася отакі дічки і, може, прив'ю. Ось. Персики пропали. Все будуть прибиратися. Три персика зовсім пропали сухі. Це от за 4 роки, якщо персик не обробляєш, то все. Все йому. Малину обрізали, омолодили. Подивимось, що за малина. От, і черешня, кажуть, дуже гарна. Також ми її обробили, оприскали. Подивимось. Ну, от так от. Працюємо далі.